Ця збірка складається із, із семи розділів. З кожного розділу я прочитаю по одному е, тексту.
Та давай більше, що ти.
Якщо буде бажання, прочитаю більше. Перший розділ е, орнітопатія, птаство.
Це формалізм.
Перша дія. Спочатку птах летів, під ним вода, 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 вода. Над ним небо, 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 небо. Не змочивши та не спаливши крил, птах долетів до земель, де його назвали жар-птицею. Нарешті, подумав він, вони помітили, наскільки тепле моє пір'я. Друга дія. Птаха годували персиковими кісточками та соняшниковими пелюстками. Від цього його оперення вкрилося ситим лиском. Врешті йому зробили клітку з тростини, в якій поставили королівську жердину. Казали, мовляв, не сподобається, перегризеш і полетиш. Третя дія. Через рік птах забажав залізної клітки. Другий розділ «Акордіон». Відстань. Шестикрилі слова з твоїх уст долають вічність нашої відстані. Тобі не зрозуміти, чому щоночі я сідаю на велосипед і розганяю його до межової швидкості темені. Тобі не почути, як щоночі я виймаю своє серце і кладу, щоб воно зігрілось під місяцем. Відстань ходить по собачих спинах, ламаючи їх, як трухляві дошки. Далечінь між нашими містами губиться у западині неба. Ти не скажеш, чому щоночі мої думки стають сухими, як світло. Відстань долають тільки шестикрилі слова. Ти не віриш в них, як греки не вірили у свої кенотафи. Почати йти назустріч значить розігнати чорних янголів. Залишатись на місцях значить втратити білих. Третій розділ називається «Як я осліп, оглух і забув, що таке любити». Текст очікування.
Я вибачаюсь.
Повітря стало настільки теплим, що мої очі розтали і перетворились на два озерця. Вії стали очеретом, повіки килимами, принесеними повінню. Мені довелося ходити із закинутою головою, дивитись, щоб не вилити очей, зір завжди звертати до зір. Сонце випаровувало мої очі, вітер піднімав на них хвилі, дощ доливав води. Мої зіниці плавали, як осіннє листя у калюжах міських парків. Я побачив очі інших, очі сліпих, затоплені солоною водою, очі божевільних, налиті каламуттю, очі закоханих, дві криниці зі сліпими дзеркальними коропами, очі поетів, дно яких завалене срібними масками. Я побачив, як один пішохід спіткнувся, і його очі вилились на брук. На тому місці виріс чистотіл, квіти якого мали глибину очних ям і жовтий запах застояного лиману.
Наступного дня розрізи очей почали повільно зростатись, так наче мої очі – це всього рани, подібні до тих, які роблять птахи на плодах. Повіки зростались у теплі червоні рубці, я відчув форму тіней, крихку наче іній, звуки, що не покидають телефонних ліній. Відчув, як летять птахи, чомусь чорні, як гріхи. Наді мною було небо, таке лікарське й лунке, як плацебо. Ти знаєш, як виглядає птах, що готується до злету? Першою завжди злітає його тінь, наперед визначаючи напрям польоту. На третій день мої повіки повністю зрослись, вони стали двома шкіряними клітками, в яких були круки. Було видно, як птахи похитують головами, шукаючи власну тінь. Мене врятувало світло, від нього у дзьобах круків почала проростати трава. Я налив собі світла на руки і промив очі. Я взяв рушник світла і витер повіки. Клітки стали колисками, у яких тихо спали діти зіниць. <clears throat> Наступний розділ пов'язаний із моїм вроцлавським періодом життя.
Ми ми чекаємо. Усі, усі ми чекаємо. Ми тебе чекаємо дуже уважно.
Я прочитаю текст, який називається «Вроцлавське водяне».
На всіх.
У Вроцлав прийшла велика вода.
Всі, всі, всі налий, будь ласка.
Вона накотилась із півночі аж по Карконоські гори.
Всі, всі, всі налий. Налий всі, будь ласка.
Бронзові гноми ледве встигли набрати повні легені повітря, а голуби злетіти на готичні дахи костьолів. Вода змила капелюхи з грошима вуличних музик. Вода забрала перо у Фредра і меч у фехтувальника. Вода врятувала мене, бо я саме скочив із вежі святої Ельжбєти. Наступний розділ присвячений Ужгороду.
О! Все, будемо бити стоячи. Я вибачаю.
Ужгородський ноктюрн.
Що вона свою робить?
У повній тишині, що розводить довкола себе руками, немов сліпота, у повній темноті, яка давить тишею світла, до тебе торкнеться запах міста, і ти підеш нічним Ужгородом, орієнтуючись заарешту... заарештованим ратінгом тіней. Підеш нічним Ужгородом, вправляючись у паркурі на бетонних вежах власних думок. Потім вкрадеш шаблю в інфантильного Петефі, розігнеш наперсний палець на правиці Духновича, сядеш між Бокшеєм і Ерделі. Вночі ужем пливуть ключі, не птахів, не від замків, не від годинників. Зловивши в пригорщі один, підеш куштувати нічних вин. Умовний спосіб. Останні краплі літа наповнюють півклепсидри. Ідеш попри військової частини. Для тебе сонце зараз якраз на рівні гострого паркану. Думаєш, якби сонце було яблуком, то воно потерлося б об паркан, як об терку, і на ноги тобі падала б потерта яблучна м'якоть, сік з якої липко всмоктався б у асфальт і потік би, і пропік би верхні шари глини.
І останній розділ «Задзеркалля». Дівчина з татуюванням на серці.
Ага.
Дівчина з татуюванням на серці, сита по горло, зі спрагою у пів океану. Назавтра ніхто не принесе тобі в пригорщах води. Дівчино з татуюванням на серці, твій заблуканий дотик іде за теплом твого погляду. Не топи це брудне місто у глибині своїх очей. Дівчино з татуюванням на серці, з сухими поцілунками і судомними обіймами. Не танцюй зі вчорашніми тінями на гострому камінні. Дівчино з татуюванням на серці, щовечора ти лягаєш спати по той бік годинникової стрілки, аби вранці на дзеркалах було видно тільки твоє татуювання. Ти просиш мене безслівно розчинити твою терпку самотність, застояну ніби повітря, яке набрав акордеон і вже роками не може випустити. Гнідку, немов зім'ялі квіти під пам'ятниками переможеним арміям, роз'ятрену, як скитання божевільного серед міського натовпу. Ти просиш мене безслівно розчинити твою терпку самотність, не відаючи, що обійми у мене чистотільні, а кров тернова. З минулої ночі залишилося зовсім мало, розкидані спогади, недопита музика та недопалки мрій. Це все, це все, що нам вдалося знайти зранку. Дякую.